Розглянемо логарифмічну нерівність. Логариф... Підлогарифмічна функція п'ять мінус х за основи сім менше, ніж підлогарифмічна функція три плюс х за основи сім. Перше ми звертаємо увагу на те, яка у них основа. Основа сім, що говорить про те, що у нас наша сім більше за один, тобто основа моя більша за один, це наша А. Тому ми повинні зважити на те, що знак нерівності підлогарифмічних функцій правої і лівої частини, ось наші підлогарифмічні функції, так, знак нерівності при цьому залишається цих підлогарифмічних функцій незмінний. Тобто маю право записати підлогарифмічна функція п'ять мінус х, знак нерівності не змінюється на три плюс х. Далі ми розглядаємо, у нас ліва підлогарифмічна функція f від x повинна бути більше нуля. Так? Це у нас п'ять мінус х має бути строго більше нуля. І е, g від x більше нуля, тобто підлогарифмічна функція праворуч повинна бути більше нуля. У нас вона, бачимо, три плюс х, говоримо, що вона і так у нас більша, ніж ліва частина. Тобто достатньо сказати, що ліва частинка, ця функція повинна бути більше нуля, і автоматично справджується, що права у нас і так більше. Тому достатньо цього, щоб розв'язати ось ці дві умови і розв'язати логарифмічну цю нерівність. Тому перша нерівність розв'яжемо мінус х, плюс х перенесемо через знак нерівності, буде мінус х. три залишається, п'ять переносимо, то буде мінус п'ять. А в другій нерівності у нас мінус х більше, до нуля до, переносимо п'ятірку, знак змінюємо, буде мінус п'ять. Додаємо мінус х, мінус х, мінус один, мінус х буде мінус два х, менше мінус два. три мінус п'ять, мінус два. Мінус один х у нас більше за мінус п'ять. При діленні на мінус, на від'ємне число, мінус два, у нас коефіцієнт перед х знаходиться, та мінус один, знаки нерівності ми повинні змінити на протилежний. Отже, мінус було два х, тому запишемо як х, знак нерівності змінимо більше і повинні ми мінус два поділити на коефіцієнт перед х мінус два, ділимо на мінус два.
Далі, в другому х, у нас був знак більше, ми повинні його змінити на протилежний менше, і мінус п'ять я повинна поділити на коефіцієнт, що стоїть перед х, а він у нас від'ємне значення має мінус один, і тому ми знаки нерівності змінили на протилежні. Отже, х у нас більше, мінус два на мінус два буде один, х менше п'яти. Покладемо це на координатну пряму. Знаки нерівності у нас строгі, тобто х більше одного, знак вказує, розв'язки будуть праворуч більше одного, х менше п'яти, знак у нас менше п'яти, розв'язки будуть ліворуч, і спільний їхній розв'язок буде від одинички до п'яти. Так як у нас нерівність строго, тобто х належатиме так, від одинички до п'яти в круглих дужках.